Всім здорово! З вами знову Кіндер Фермер, і сьогодні граю Wolfenstein. Це вже друга частина проходження Wolfenstein. І я маю знову йти до якогось того Еріка Енгле.
Sehr gut. Следуйте за мной.
Це що?
Я отведу вас на явку кружка Крейсау.
Ні, це не той Ерік Енгле, так.
Вас ждет Каролина.
Блін, що це за знак такий? Кінжал і череп, ну давай. Блін, що ти двері закрив? Так, ми можемо відкрити карту собі. Ні, щось не можу відкрити. А де в нас тут є карта десь? Ні, немає ніде. Блін! А як ти так швидко пішов? На тобі. Де він?
Нельзя терять ни минуты, Генрих. Следуйте за мной.
Що? Звідки ти появляєшся? Блін, зараз стріляти, так?
Пойдемте, агент Блажкович. Каролина ждет вас.
Агент Блашкович, так?
Это вход на явку кружка Крейсау.
Давай.
Заходите.
Сложно было нас найти?
Каролина хочет с вами поговорить.
Пішов звідси. Мені треба Еріка Енгле.
Хочешь поговорить о наших уязвимых местах?
А ні, що?
Думаю, Антон и Штефан могут представлять опасность.
Братья с черного рынка? Они не будут кусать кормящую руку.
Ерік Енгле і Кароліна.
Будем надеяться, что нацисты не предложат им более лакомый кусок.
Кароліна як? Як вона? Кароліна Бекер. Давай Ерік Енгле.
Биджей, это Каролина Бейкер, руководитель кружка Крейсау.
Та я поняв вже, що вона якась Кароліна.
Агент Блажкович, кружок Крейсау очень признателен за помощь на вокзале. Но оказать помощь мы не сможем. Наше дело — освободить Айзенштадт.
О, Каролина, ему не понадобится наша помощь.
А, це то, що передається по цім.
Я видел, как он сражается. Он сильный союзник.
А, вони там говорять, а я собі тут ходжу. Так, а ти що, не розслабля... Дивіться на нього. Ага. Синяк має. Так, а ти хто? Хто? Говори мені. Не знаю хто. <laughs> Так, давай. Що? О, зброю можу купити?
Прости, сейчас не могу говорить.
О. Ти що ти не можеш говорити? Мені зброю продати можеш? Ні, я не можу вибрати зброю. Давай, що ти хочеш?
Биджей, это Каролина Бейкер, руководитель кружка Крейсау.
Що заново починається? Це що вони говорили?
Агент Блажкович, кружок Крейсау очень признателен за помощь на вокзале.
Здоров! Ти кажеш, агент Блашкович.
Но оказать помощь мы не сможем. Наше дело — освободить Айзенштадт.
Що ти так сі дивиш?
О, Каролина, ему не понадобится наша помощь. Я видел, как он сражается.
Вони там говорять, а я собі.
Он сильный союзник.
О, крісло. Так, давай.
Об этом мне судить. Если правда, что твоя цель генерал Цета, то последний раз мы его видели на археологических раскопках за городом.
Блін. Що, не можеш? Так, я поняв, якийсь генерал там чи що.
Охрана там что надо. Мы понятия не имеем, чем там занимаются нацисты.
Это пустая трата времени. Тебя расстреляют на месте. Но если ты настаиваешь, я отмечу это место на твоей карте.
Все, я тут головний, поняв?
Так, так, а, тап! Це карта, журнал. Так, карта. Що тут змінити? Якось чи що? Ага, дивіться карту. І що мені треба тут зробити? Йо-моє, яка тут велика карта. Давай якось. Давай. Ага, я поняв, так. Вокзал. Ага. Так, розкоп, що? Зброя. Глушитель в мене є. Так, ну я вже подивився. Задача виконана. Давай. Зустрітися з водієм. Сторожуй, бо я тут головний. <laughs> Це лиш має зброю, оцей сторожує, оцей. Лиш він якийсь стрьомний тип.
За мной, агент Блажкович. Я отведу вас к грузовику, едущему к раскопу.
Знову за тобою йти, що ти хочеш. Не можеш в нього стріляти. Жалко, я би його вбив.
Тише. Сюда движется патруль.
А це хто такий? Що? Що є? А, фашист. Чуваки, здорово. Я просто пройду, можна?
Взять его!
Пішов звідси. Блін, дивіться, оце реалістично. Так, в мене є глушитель.
Не оставаться! Укрытие!
Таке я зроблю. На.
Граната!
На, він зараз. Блін, що?
Осторожно! Оружие!
Давай, вбивайся швидше. Але крові немає.
Мы победим!
О, тепер є. А, через скрізь його зброю стрілив в нього і він помер. Так. Ти щось маєш? Нічого. Лиш патрончики. Блін, щось не туди я йду. Так. Я буду тут прикривати, я снайпер.
Отряд в атаку! Пошли, пошли! Продолжать стрельбу!
Він там стоїть, я просто йду. Так, можу взяти ось цю, блін, поміняти зброю.
Бей нацистов!
Теперь-то ты испугался.
Блін!
Я заряжаю оружие!
О, в руку попав.
Я под обстрелом!
Та забери приціл. Що? Граната, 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 тікай! То напевно, що той кинув. Що я з ним ходжу. Як його звати, зараз подивлюся. Тебе ніяк не звати, так? Чомусь не написано.
Прикройте меня!
Блін. Хотів попасти. Давай йдемо швидше, не бався. Давай, давай швидше. О, все.
Итак, ты намерен добраться до раскопок, да?
Та, давай.
Грузовик, похоже, везет.
А. То якісь розкопки, так. Давай. Це не можна ніяк пропустити. О. Пропусти. Йомаю, що це таке? Але я чую, що це Сергій Ковлов. Так, Тувинський медальйон. Що? Лівий контрол, так? Блін, я така буду йти. Що я можу це брати? А! Блін, це взривається. Так. Я чув про цю гру, що тут буде якісь способності. Цей мати. Типа замедлювати час. Чи ж, коротше, буде багато способностей в нього якихось. Так, давай сюди, бери, бери, бери. Нате вам подарочок. Так, тут щось є. Ніфіга! А тут нащо це яму робили? О! Ой. Я не хочу читати ніякі дані. О, вже вбив! А! Я думав, що це які... О, це, напевно, що взривчатка. Блін, що не попав у ту взривчатку так тихо назад.
Давай, бери, бери, бери. О, це та чи ні? Давай. Блін, я хотів політати. О, комусь можу кинути. А вже. Давай іди. І що це за использовать? Взяти. Що за кулон?
Вы смогли найти медальон? Да, нашел.
Медальйон.
Дайте мне. Нацисты на подходе.
Пропустити ролик. І що?
Агент Блажкович, кристалл Нахтзоны, который я вам дал, зарядил туристский медальон энергией. Активируйте его.
Як мені його
Теперь вы в тени, отделяющей наше измерение от черного солнца. Внутри тени вы движетесь быстрее и можете видеть уязвимые места противников. Чтобы покинуть тень еще раз, воспользуйтесь медальоном.
Ага, я поняв. Це ми видимо якісь уязвимі міста. І що?
Вы можете входить в тень и выходить из нее в любой момент. Но у вас ограниченный запас энергии, так что используйте ее с умом. Теперь снова войдите в тень и ищите светящееся пятно.
Ага, енергія в нас.
Это энергия черного солнца. Войдите в сгусток энергии и перезарядите медальон.
Ага, поняв, сюди. Ага, це заряджає.
Когда вы находитесь в тени, берегитесь существ, называемых призраки. Некоторые из них могут разозлиться и напасть на вас. За моей спиной проход, закрытый теневой дверью преградой, которой не существует в тени. Нацисты научились создавать такие преграды, но их можно распознать по древнему символу.
Ага, я поняв. А те яке слабе.
Идите по этому проходу и найдите кристалл Нахтзоны, спрятанный в храме. С его помощью вы сможете использовать медальон как оружие.
Давай я йду.
Дополнительные кристаллы дадут вам новые возможности.
Давай, я хочу зарядитися.
Я рассказываю вам все это потому, что слышал, как нацисты говорили о древнем портале, который им удалось раскопать. Вы должны остановить их с помощью медальона.
Все, давай, давай я йду вже.
Встретимся на явке Золотого Рассвета в Айзенштадте. Ее местонахождение отмечено на вашей карте.
Добре. Ага.
Удачи вам, агент Блажкович.
Поняв. Та що? Що він мені? Все. Зарядитися. Що я ага, ніщо більше. Так у нього буде багато способностей, я думаю. Ага.
Взять его! Вперед!
Блін! Йо-моє! А це якісь маги! Зараз зірвуся я. Ага, світло то заряджає, так? Давай заряди. Блін, ніфіга не заряджає. Так. Взяти золото. Блін. Так, давай. На. Тобі і ще тобі. Я його вбив, так. Де ще? Блін. А чому мене забирає? А. Чому? Последня контрольна точка. Ідемо. Блін. Що? Ага, я поняв. Якщо я вийду з тіні, якщо і буду ці двері. Що? А. Я був в цих ще дверях. Все?
Это шпион!
На ти! Ніякий я не шпіон. Давай, пішов! Давай, вбивай його! Вбивай! Кого він ще буде стріляти? На тобі. На, чудик. Чудик! Чудик! Чудик!
Ага, я понял. Блін, що за фігня? Последня контрольна точка. Давай, давай, давай швидше.
Ложись!
Давай, вбивай. Що так мало патронів? Де ще? Блін, мене енергія кінчається. Тут пройду. Де? Ану. Все, на тобі. Так. Там якісь гуни, я тут постою ліпше. Так, ну давайте. Ну на цьому в мене все. Якщо вам сподобався ролик, то поставте лайк, підпишіться на канал, а з вами був ще всім до свідос!